Ти кажеш, війна, а кому до неї є діло? Мені наплювать, бо ж у нас тут деньки погожі. У мене був друг, я ховав його в понеділок, точніше частину, бо другу знайти не можуть. Ти кажеш, Донбас, а чому б нам його не здати? Бо там, крім руїн, все одно ж нічого немає. У моєї знайомої пострілом вбили матір за те, що вона одягла вишиванку. Знаєш, ти можеш кричати, що все це про інших, звісно, дивись телевізор, допоки вмирають діти, та тільки коли ворог прийде до тебе в місто, що скажеш йому, як вмовиш себе не вбити? Ти кажеш, війна, яке нам до неї діло, ти дома сидиш, а вони по кістках ідуть боси. У мене був друг, я ховав його в понеділок, точніше частину, бо другу шукають і досі.
Саме такі душевні та неабияк актуальні на сьогодні рядки звучали на презентації нової книги «Багряні терикони». Написав її Олександр Забарний, член Національної спілки письменників та Національної спілки журналістів України, а також кандидат педагогічних наук та доцент кафедри української літератури і журналістики Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. Нову книгу талановитого письменника презентували у стінах Прилуцької міської центральної бібліотеки імені Любові Забашти. Автор книги Олександр Вадимович є уродженцем нашого міста. Він закінчив Прилуцьку загальноосвітню школу номер 4, після чого навчався у Ніжинському інституті. Окрім цього, Олександр Забарний працював вчителем в Товкачівці, інспектором відділу освіти та заступником директора з навчальної роботи у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі імені Івана Франка. Саме тому першими, хто побачив цю книгу, стали прилучани.
Півжиття мене поєднує з Прилуками, і тому для мене це місто рідне, дороге. Я з задоволенням сьогодні відгукнувся і приїхав на презентацію моєї нової книжки, яка називається «Багряні терикони».
Письменник присвятив книгу своєму синові Дмитру та його побратимам, які брали участь в антитерористичній операції на Сході. Переважна кількість оповідань розповідає про події 2014-2021 років на сході України, а також про долі тих, хто відважно боронив незалежність своєї держави. Це збірка про те, як через російську агресію життя українців поділилося на до та після. Хтось втратив батька, друга, а хтось родину.
У 2015 році мій син виконував там свій військовий обов'язок в зоні АТО. Його побратими, і цей рік, який ми його чекали з жінкою, він лишив якийсь відбиток, якісь зарубки на серці.
Це історії про людей, які через своє серце пропустили ці жахливі події.
Це історії про людей, чиї сім'ї розділились навпіл.
Історії, які увійшли до книги, не вигадані. Герої збірки мають прототипи з реального життя. Так, наприклад, персонажі оповідання «Брати» Михайло і Василь з Яблунівки повторюють історію реальних людей. Однак деякі дані про них змінено. Усе задля збереження анонімності, говорить автор книги.
В оповіданні «Брати» я написав, що ці брати з Яблунівки. І в мене були ці прототипи, але це з люди не звідси. Не звідси. Це люди з Варвинського району. Герої цього оповідання, а це реальні прототипи, вони в житті виявилися справжніми українцями. Той брат, який працював і жив в Москві, він полишив у Москві сім'ю, родину, а повернувся на Україну.
Книга про трагічні події на сході України писалась довгих 6 років. А вже за 4 дні до початку повномасштабного вторгнення Олександр Вадимович підписав оригінал-макет та віддав її до видавництва.
Кожне оповідання, воно проходило через мою душу і мозок. Деякі з них публікувалися, ну, зокрема, перше оповідання «Брати» друкувалося в «Літературній Україні», в часописі «Український дім», деякі оповідання, в часописі «Літературний Чернігів».
З презентацією нової книги талановитого письменника привітали директорка бібліотеки Людмила Зубко, відділ культури і туризму Прилуцької міської ради та містяни, запрошені на захід. А прилучанин Денис Степаненко, випускник Львівської національної музичної академії, створив тематичне музичне оформлення презентації збірки. На запитання, чи збирається автор писати нову книгу про війну, Олександр Вадимович відповідає.
Книга повинна відболіти. Треба, щоб появилася больова точка в серці, з якої ти почнеш нову книгу. Писати про сучасну війну, принаймні, сьогодні я ще не готовий. Тому що тут не точка болить, а тут вся душа болить, вся душа горить. Я, крім бридких слов на адресу цих орків, цих людей, які залишились по той бік кордону, а там і однокласники, і родичі, з якими я перестав спілкуватися. Крім болі гніву, я до них нічого не відчуваю. Як можна бути таким стадом безмозглим, щоб піти на те святе, де ти народився, де Україна тебе виросла? І тому писати військову книгу нову я ще не готовий.
Знайти та прочитати збірку оповідань «Багряні терикони» прилучани можуть саме у Прилуцькій міській центральній бібліотеці імені Любові Забашти.
Наші бібліотеки мають ці книги, і тому я закликаю повертатися до Спілкування з книгою саме в бібліотеці.